Побачив в інтернеті рекламу пива Хмільник. Вирішив замовити. Замовив світле. Ось на галочка на світле. Тут є кілька видів пива. Активна основа шість штук, активна закваска шість. Ось вони. І ось всередині є. Дві я вже використав. Дві активних основ і активних заквасок світлого пива. І вийшло в мене ось таке. Темне, з пліснявою. Це на четвертий день таке вийшло. Я вважаю, що це підробка, бо на інше воно не схоже. На смак неприємне, не солодке, ніяке взагалі не зрозуміло що. Не купляйте цього пива, це підробка.